Я вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні наша тема «Найрідніше місце на землі». Ми читаємо з вами вірш «Україна» за Лідією Повх і досліджуємо, звідки походить назва нашого населеного пункту. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. І починаємо з психологічної настанови «Дерево успіху». Чого ви хочете досягти, так? Вкажіть листочки, котрі ви розмістите на дереві. Можна обрати лише один. Успіх, активність, красномовство, старанність. Виберіть листочок, який би ви хотіли розмістити на дереві. Далі артикуляційна вправа. Розтягніть губи широко, складіть їх трубочкою, як хоботок слоника. Проведіть по губах язичком, ніби злизуєте варення. Поводіть язичком праворуч, ліворуч по верхній частині зубів, ніби ви їх чистите. Поцокайте язичком, як коник копитами. Далі скоромовка. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Давайте ще раз. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Швидше. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей, цю скоромовку швидко. Який звук змінився? Життя, шиття, шерсть, жерсть. Який звук міняється? Дошивати, доживати, тушити, тужити, шаль, жаль. І ми сьогодні з вами читаємо вірш, але перед тим є у нас словникове слово про слово, пояснити, що це таке. Так? Алича, ренклод – це сорта слив. У вас ці слова зустрінуться у вірші. Отже, послухайте вірш. В грушевому груші, груші запахущі, в яблунівці яблука, яблука смачнючі, у вишневім вишні, чорні, аж солодкі, у сливовцях сливи, алича, ренклоди, а в горах у світлому небеса і птах. Така Українонька в сонці і в садах. І вертаюсь здалеку, з моря журавлі, бо немає кращої на землі землі. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Про які назви сіл ви прочитали у вірші? Чому їх так названо? Знайдіть назви сіл, які ви почули у вірші. І чому їх так назвали? Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Поставте відео на паузу і прочитайте вірш ще раз. А далі у нас з вами нам треба дізнатися, звідки походить назва твого населеного пункту. Чи змінювалась вона із плином часу? Які цікаві історії пов'язані з твоїм рідним краєм? І сьогодні ми з вами переглядаємо частину відео, уривок з відео. Відео, передача ця з, вийшла в ефір Запорізького телебачення, вийшла в дві тисячі одинадцятому році.
Чому саме Запорізького, ви дізнаєтесь, коли переглянете відео. І в цьому відео розповідається про походження назви нашого села, історію нашого села. Якщо ви зараз проживаєте в іншому регіоні, спробуйте дізнатися, в іншому населеному пункті, спробуйте дізнатися історію походження того населеного пункту, де зараз знаходитесь ви. Нас життя з вами розкинуло, але я вірю, що ми зустрінемось. Тому давайте з вами переглянемо цей уривочок, а посилання на повне відео ви знайдете під, під нашим уроком. Зараз, зараз все буде.
Вітаю вас, шановні глядачі. Нещодавно наша знімальна група повернулася із села Вищетарасівка, що в Дніпропетровській області. Село розташовано начебто недалеко від наших країв, можна сказати, на межі двох областей. Але все, що ми почули і побачили під час експедиції, назвемо нашу поїздку гордим ім'ям «Експедиція», викликало непідробний інтерес, якщо не сказати здивування. За кожною відповіддю на наші запитання поставав цілий ряд нових, на які ще треба разом із істориками шукати відповіді. Дивовижна історія Вищетарасівки, а головне, тісно сплетена з історією нашого, з історією нашого краю, адже тривалий час називалася Катеринославською губернією. Тож дивіться. А на околицях Вищетарасівки взимку зазвичай тиша. Та й кому спаде на думку в похмурий дощовий день стояти на березі Каховського водоймища і вдивлятися в туманну далечінь, аби розгледіти в зимовому серпанку невеличкий острівець, верхівку пагорбу Великого Лугу. Однак цікавість і нездоланне бажання будь-що розкрити таємниці, що вже давно стали легендами, виявилися у запорізьких мандрівників сильнішими за здоровий глузд. Та й місцеві жителі охоче розповідали бувальщини та небилиці про своє село. На цих пагорбах колись був розташований розкішний фруктовий сад, що належав власникам маєтку Вищетарасівка поміщикам Струковим. Влітку, коли сходять води Дніпра, на поверхню моря спливає фундамент старовинної церкви, збудованої ще до грудневих подій тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, а з ним предмети панського побуту. Подейкують, вони мають магічну силу і дивним чином впливають на долі людей, тому й не затримуються на власних подвір'ях. Втім, більшість речей посіла належне місце в сільському краєзнавчому музеї.
Оце ніша, де знаходяться унікальні експонати, які знаходилися у нашій Крестовоздвиженській церкві. Це старовинні ікони, які передала жінка, бабуся якої працювала кухаркою у маєтку Стрюкових. У тридцять п'ятому році, коли церкву розібрали, вона оце взяла деякі речі і оце передала у музей. Дзвіночок, хрестик натільний, ножниці із хрестиком, ікони і підсвічники.
Цей експонат залишився ще з часів існування правління Струкових. Ну, я так думаю, що це уламок якоїсь плити, плити, яка була прикріплена десь біля церкви.
Окрема сторінка в літопису села – історія походження його назви. І тут романтикам є де розгулятися.
Існує дві версії про заснування нашого села. Одна із них така. Колись дуже давно, у тисяча сімсот сороковому році, у нашій місцевості поселився відставний козак Тарас. І коли прибували люди в нашу місцевість, то він говорив їм: «Селіться вище мене». І начебто з цього і пішла, наша село, пішла назва нашого села Вище Тарасівка. Але існує й друга версія. У нашій місцевості була річка Тарас. І от говорять, що начебто саме від цієї річки і пішла назва нашого села. Я все-таки схиляюся до першої версії.
Прибули до села люди і запитали у власників землі, де нам будувати житло. Їм відповідали – будуйте вище Тараса. Звідси начебто і пішла назва Вище Тарасівка.
Є версія, що у нас в селі на Тарасовому гульбищі в Заломах було написано листа турецькому султану. Наскільки вразила ця версія нас, що вчитель української мови і літератури нашої школи Боровик Галина Іванівна написала вірш «Заломи». На правім березі Дніпра здаля видніється гора, а біля неї на осоні розкидались старі заломи. Легенда поміж нас живе, давно минуле кличе, зве, малює в збудженій уяві ті дні забуті, славні. І ожива козак Тарас, що заснував село до нас, на морі видно байдаки, пливуть завзяті козаки. Великий луг сховавсь за обрій, ген там позаду курені, лунають з вітром навперейми веселі реготи й пісні. Козак-друзяк добре приймав, горілку з медом подавав, пили, співали, танцювали, чобітьми куряву здіймали. І от за свідченням самого Івана Шаповала в його книзі «В пошуках скарбів» він і пише, що саме у нас в церкві, яку зараз затопило Каховське водосховище, було знайдено листа турецькому султану. Цього листа священик Іван Котляревський передав Іваном Куриліним Дмитру Івановичу Яворницькому. А Дмитро Іванович Яворницький був дружнім із Рєпіним. І Рєпіна надихнуло в цей лист на написання картини.
Якби там не було, але саме копія листа запорозьких козаків, котру Яворницький отримав від тарасівського священника, стала приводом для знайомства Яворницького з Рєпіним. Тож сумніву немає, народженню знаменитих запорожців сприяли тарасівці. А це вже не легенда. тисяча вісімсот другого року у генерал-майора Дмитра Леслі ці землі купила колежська радниця Ольга Костянтинівна Струкова. Село Вищетарасівка було одним із перших придбань молодої поміщиці. Струкови – виходці з воронезьких дворян. Вірно служили російському престолу і були обдарені численними маєтками. Ольга Костянтинівна була значно молодшою за свого чоловіка, скромного провіантмейстера Ананія Струкова, якого відзначила сама Катерина Друга орденом святого Володимира за заслуги перед вітчизною. На початку дев'ятнадцятого століття Ананій Герасимович обійняв посаду губернського предводителя дворянства в Катеринославі і тим самим започаткував багаторічну сімейну традицію. А його дружина з ентузіазмом займалася питаннями купівлі нерухомості й виявляла неабиякі господарські здібності. Поміщиця влаштувала в селі суконну фабрику, налагодила перше в краї потужне виробництво. Однак до своїх кріпаків ставилася надзвичайно жорстоко. Її зовсім не турбував матеріальний стан селян, проте вважала необхідним пильнувати їхню мораль. Заходилася будувати в селі церкву. Споруджений храм вражав своєю архітектурною незвичністю, а для глухої провінції взагалі був дивом. Кам'яна церква палацового типу, як ззовні, так і всередині, була надзвичайно красивою, з чарівними мелодійними дзвонами. Назвали церкву Хрестовоздвиженською. Отже, Вищетарасівка у першій половині дев'ятнадцятого століття виглядала досить дивно. Великі виробничі корпуси, злиденні хати в голому степу та церква. Історики зазначають, курська Салтичиха, як Струкову за жорстокість прозвали кріпаки, і подібні до неї представники дворянського стану вплинули на розвиток вітчизняної історії не менш, ніж носії прогресивних ліберальних поглядів. Якщо декабристи розбудили Герцена, декабристів підштовхнули до повстання саме такі залізні адепти старого суспільного ладу. Панський маєток селяни спалили одразу після жовтневого перевороту сімнадцятого року. Згодом під пресом радянської ідеології пала й Хрестовоздвиженська церква. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому основна частина Вищетарасівки опинилася під водами Каховського водосховища. Та історія села на цьому не завершується.
Отже, ми з вами переглянули уривок із телепередачі «Суботні зустрічі», яка була розміщена на Запорізькому телебаченні. Я думаю, якщо вас зацікавило, ви можете знайти в посиланнях і переглянути відео повністю. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю тихого дня і все ж таки хочеться, щоб ви дізналися назви тих, історію походження назви тих населених пунктів, в яких ви знаходитесь зараз.
Тому до нових зустрічей!